Бюстгальтер напівм'яка чашка польського виробника Gorsenia, модель ALICANTE 647. Дивіться, дуже якісне оздоблення чашечки, воно повністю оброблено ще такою стрічечкою атласною. Гарна форма, вона така кругленька. Чашка із тонкого поролону в нижній частині, він майже не відчувається і добре підходить жінкам з великими грудьми, тому що напівм'які чашки, вони всі досить глибокі і зручні за глибиною. Верхня частина чашечки з м'якого еластичного мережива. Бретельки широкі, і тут є подушечки такі, не бавовняний ще дубляжик. Це знімає тиск з плечей, тому дуже зручні і також прикрашено мереживом гарно виглядають. В поясі є бокова кісточка, напівпрозорий пояс нарядний, якісні стрічечки добре тримають білизну під грудьми. Всередині чашки обов'язково натуральна тканина у всій якісній білизні, бавовняна тканина, глибока і зручна чашка для жінок з великими грудьми. Повномірна глибина.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.